Ya vienen sufriendo las consecuencias de limitar el plan de estudios a un único nivel por curso, o sea, un curso por nivel. Agravio comparativo con otras comunidades autónomas. Impensable tener solo un establecimiento de escuelas oficiales de idioma.
Постійне будівництво. Сьогодні вирішила прогулятися на гору Сан-Фернандо. Зараз і вас поведу, покажу вам. Я була, напевно, один раз тільки. Аж туди на самий верх вилазила. Ану. Я ж тепер можу показати вам ближче. Минулого року, коли я тут була, цвіли кущі. Ось ці такі фіолетові. Дуже гарно було. Зараз ще не сезон, напевно, трішки пізніше. Розцвітуть. Тут щось перекрито, незрозуміло. Це чоловік пішов, тільки що питав дорогу до якогось інституту. Я йому кажу, давайте подивимось на картах краще, тому що я тут також не знаю, де що знаходиться. Знаю, я щойно прийшла, показувала вам там спочатку мітинг був біля мовної школи. То я знаю, де ця мовна школа. А він каже, де про інститут, ну, для прийому на роботу, там таке курси там є. Дивіться, як тут гарно. Дитячий майданчик, можна з дітками приходити, гуляти. Щодо мітингу. Я так зрозуміла, що хочуть... Раніше було багато груп набирали на мовні курси, на різні мови, а це хочуть зробити менше, скоротити. І люди вийшли на мітинг, тому що дуже багато людей, які візи отримують, ну, на фоні цього навчання. Та й взагалі хочуть вчити мови, а зараз скорочують місця і потім і зараз не попадеш на ці курси, а потім ще буде гірше. І так достатньо набагато хочуть скоротити, тому люди вийшли, щоб показати свою жагу до знань, <laughs> бажання вчитися. Так, щось я так прийшла, а тут сьогодні якісь роботи. Ну, ми зараз з вами піднімемося ж туди наверх, наверх. Робітники так на мене дивляться, так наче тут не можна ходити, бо вони працюють. Що це таке? Давайте подивимось. Думаю, гадає. Монументо аль Ріко. Антоніо Ріко Кабот. Медіко.
Медицина en Madrid. Якась людина, яка працювала в медицині. Тільки хто він, я не знаю. Так, добре, ходімо далі. Класна така природа тут. Дерева. У мене тут є, так, як правильно це назвати? <laughs> Хочу хвалитися тим айфоном. Чому? Тому що дивіться, як він знімає сонце. Взагалі воно не заважає знімати інші, ну там дерева, людей. То не... Блін, хочеться, щоб ви мене зрозуміли, і не можу підібрати слова. Сьогодні подружка мені підкинула роботу, а саме в неї там є якісь свої справи, їй потрібно зробити документи. І вона каже, не можеш ти забрати моїх дітей зі школи. Ну, добре, що забирати трішки пізніше, Алісу в 15:30, а їх в 16:30, і їх школа знаходиться трішки далі, аніж наша. Тож я Алісу забираю сьогодні, сядемо ми, напевно, на автобус і під'їдемо. Так, як туди дістатися? І під'їдемо, тому що йти 2,5 кілометри від нашої школи. А потім необхідно забрати дітей, в неї їх двоє, і відвести на секцію, там ходять вони. Тож сьогодні необхідно відвести дітей на секцію, а потім посидіти, почекати їх в парку, поки позаймаються. Ну, а потім вже, напевно, і вона приїде. Тож такі сьогодні в мене справи. Немає що робити, бігаю по Аліканте. Зараз вам покажу гарні види, а далі побіжу за дітьми в школу. Потрібно все встигнути. Це я ще не на найвищій точці. Ще можна ось туди піднятися. Необхідно по дорозі по цій підійматися. А звідси вже видно море. Видно море? Навіть літак видно. Нічого собі. Ще один парк. Тут просто потрібно слухати. Такий спокій, тиша. Супер. Зараз розповім вам історію про вчительку далі трішки. Я вже на місці. Є кафе, можна випити кави, хоча написано сервесерія, пива можна випити. Так, тут є мапа.
Ходімо, подивимось, що ми можемо побачити з цієї точки. Дуже гарно. Я взагалі дуже люблю Аліканте. Мені подобається тут, що дуже багато парків. Є фортеця Санта-Барбара. Ой, тут місто видно. Місто, гори. Вітер сьогодні. Вітер такий. І фортеця Санта-Барбара. Так, зараз підемо подивимось на іншій стороні. Там видно море більше зараз. Я минулого разу була, і ось ця частина була зачинена, я не змогла тут пройти. Я сподіваюся, що вітер не буде заважати. Так, і море, корабель. А знову видно лайнер цей круїзний. Ох, який він великий. Ми наче в минулому році з Женєю ходили там. Пішли прямо туди, де цей лайнер знаходиться, аж туди, туди. О, <laughs> видно руку, а не видно місце. Пішли, він такий величезний просто. Ходили там, гуляли. Цікаво, куди ведеться дорога, тому що минулого разу я ж не змогла тут пройтись. Так, оце по цій дорозі я дійшла ось сюди. Пташка десь там співає. Взагалі не хочеться розмовляти і розповідати вам зараз якусь історію, тому що навколо такі звуки класні. Хочеться просто насолодитись тишею. А вітер. Ох, нічого собі. Так, я щось минулого разу взагалі кудись не туди пішла. Я такого не бачила. <laughs> Я вийшла там тільки зверху походила, подивилась і подумала, що це все. А тут дивіться, як також можна кудись туди вище піднятися.
Тут зачинено щось. Можна посидіти. Зараз подивимось, що тут видно. У-у-у. Мені потрібно. Це мені подружка залишила там ключі від своєї квартири десь у індуса чи араба в магазині. Мені потрібно до сієсти встигнути забрати. Як добре, що в Аліканте немає снігу. Ви уявляєте, що б тут було зимою? Діти на санчатах би вилітали ось туди за забор. Тут таку б гірку можна було зробити. І взагалі Аліканте так побудований, так все розташовано. Вверх-вниз, вверх-вниз. І я іноді, коли йду і думаю, дійсно гарно, що немає снігу, немає ожеледиці, тому що машини просто ось, так, наче страшнувато тут стояти. Такі перила. Добре, що немає снігу, немає ожеледиці, тому що машини просто з'їжджали з цих гірок. Ну, дітям, може, і класно, а на машині таке собі. І та, ну і плюс дітей. Якщо у вас з'їде ось дитина звідси, то там вже немає нічого, там за забор можна просто впасти. Сонце світить в обличчя. Сподіваюсь, мене гарно видно. Я хочу продовжити тему вчительки та отієї вчорашньої ситуації, яку я розповідала. Вона сьогодні мені подзвонила зі школи. Ну, тут вчителя не дають свої телефони. У нас є веб-фамілія, це додаток такий, через який ти можеш зв'язатися з вчителем, з різними вчителями, там перелік є, і ти обираєш вчителя, який тобі потрібен, і пишеш йому повідомлення. От вчора я їй написала повідомлення, вона сьогодні мені дзвонить і каже, що я взагалі не зрозуміла того, що ви мені написали, але в плані, що я як померла. Ну, не знаю, чому я так сказала, що я їй таке написала, що Алісу вона образила. І вона каже, що що стосується Паски, це їй дали перелік дітей, які купили, які заплатили за цю паску, і Аліси вона чомусь не побачила в тому переліку. Тому вона подумала, ну, у мене там просто електронна адреса, не було мого ім'я. Ну, вони так не зробили, вони так не написали. Може, вона просто, вчителька, не зрозуміла, що це я мати Аліси. Там чомусь вони не написали, що я мати Аліси, а просто моє ім'я. Вони мене називають Олма, тому що в мене не Олга написано, а Олха через Аче, через Аш пишеться. І вони не зрозуміли, що то Аче, Аш, вони просто називають мене Олмою. А в мене там Оленька чи щось таке, та електронна адреса, вона, напевно, не зрозуміла, що це я і що це я мати Аліси. І не дали їй ту паску.
Ну, вона просто сказала, що в тому була проблема, що вона Алісу там не знайшла. І все. Що стосується вчительки англійської мови, вона каже, що вона і справді кричала. Я кажу, так, тому що Аліса не знала якогось там слова, і вона на неї накричала. І я так розумію, що це періодично так стається. Вона каже, тоді приходьте сьогодні на другу годину, ми з вами поспілкуємося. Я кажу, давайте я краще спитаю у людини, яка зможе зі мною прийти і перекласти. Ну, я можу і сама піти з нею поспілкуватися, але то буде, ну, дуже поверхнево. Ну, я хочу, щоб вона мене правильно зрозуміла, то для цього потрібна людина, яка зможе мені допомогти. Я кажу, спитаю у людини, яка зможе зі мною прийти, чи вона зможе. Таке одне і те саме кажу. І тоді прийду. Вона каже, ну, давайте на п'ятницю тоді домовимось на 9:45. Так, ні, не буду вже туди підійматися. Добре, кажу, я прийду тоді у п'ятницю на 9:45. Я сподіваюся, що в мене до Пілар не те, що там є якісь питання. Я не хочу ні сваритися, нічого, просто, можливо, і правда така ситуація склалася, що вона не зрозуміла, що то для Аліси, і, ну, там заплуталась, і така ситуація вийшла, Алісі було неприємно. Ну, то добре. То вже ми з нею обговоримо. А що стосується іспанської мови і вчителя іспанської мови, то, ну, до неї в мене є питання, тому що якщо Аліса ось так вчить іспанську мову, приходить на неї, кричать і ругаються, а потім вона плаче і не вчить її, то навіщо тоді взагалі той предмет? Не треба її водити, вона пропускає основні заняття, і валенсіану, і кастеяну, і математику, і ходить на іспанську мову, де її ображають. Не треба тоді туди ходити, нехай ходить на звичайні уроки. Так, тож таке, давайте, напевно, буду перегортати камеру, покажу вам ще щось. Парк йде туди далі, не парк, а гора. Тут вже жилі райони. Я так подивилася тільки що на мапу. Побачила, що я вийшла в тому місці, де живе моя знайома. Так що зараз я заберу ключі. Так, і далі десь підемо з вами гуляти. Пишіть, як у вас взагалі справи. Як там в Україні новини. Я побачила, що в Чернігові сьогодні сталося. Я співчуваю рідним. Тримайтеся, люди. Ну, на жаль, не повернеш вже тих людей, яких забрала ця війна. Але, ну, необхідно продовжувати жити далі, тримати себе в руках і сподіватися на краще майбутнє для нас, для наших дітей.
Сьогодні такий вітер, не знаю, чи буде гарно чути мене. Вибачайте, якщо що. Так, ось це школа справа. Бачите, там всюди забор. Нещодавно приїхали знайомі моєї подружки і дитину відвели до школи перший раз, а дитина каже, а чому вона виглядає як тюрма? Чому всюди забори? Взагалі, хлопчик не міг зрозуміти, чому так все. У нас в Україні ж відкрита школа. Хоч заходь, хоч виходь. А тут немає такого, тут всюди забор, щоб діти не могли вийти. Може, є такі деякі, які відкриті, але більшість така, що з територією, там дитячі майданчики. Таке. Хоча у іншої моєї знайомої дитина прогулює іноді математику. Ну, чомусь всі предмети йому подобаються, а математика не подобається. І вчитель дзвонить, знайомій каже, що ваша дитина прогуляла дуже багато уроків математики. Ну, тобто є, напевно, якісь відкриті. Та я бачу по дорозі дуже багато ті, які загороджені. Так, позаду стіни ці гарні, розписані. Зараз піду додому. Вже 12 годин. Алісу забирати у 15:30. Оце думаю, що мені робити? Чим мені займатися цей час? Підробітку немає зараз, тож тиняюся. То туди, то сюди сходила сьогодні на каву. Дали мені бутерброд, піцу, випила кави, несу додому їжу. Дерево якесь цвіте, так пахне. Щось схоже на бузок, але дуже-дуже далеко схоже. Я ще згадала, що сьогодні необхідно заплатити за квартиру. В цьому місяці вийшло 316 євро. Так, знову зморшка. 316 євро. Зараз прийду якраз додому, сяду і спокійно переведу йому гроші. Так, тут постійне будівництво. Це ж спочатку було... Може я сюди пройти чи ні? Ні, не можу. Спочатку було на одній стороні, тепер на іншій. І де мені йти треба? Ага, тут можна. Тепер на іншій. Не знаю, коли це закінчиться. Взагалі, господар квартири цієї, коли дзвонив і казав, що ми дуже голосно щось робимо і заважаємо сусідам, питав за цю дорогу, чи зробили, чи ні, і каже, що вже 2 роки роблять. Хоча я не пам'ятаю на початку, як ми приїхали, щоб її робили. Може, вони запланували, але не було процесу. Я вже й забула.
Отак роблять, ось так, знаєте, тут є магазини, наприклад, вони заважають роботі цих магазинів. Так було на минулій квартирі, господарка минулої квартири, у них був бар в центрі міста. І людина почала будівництво і позакривала вхід до кафешки і взагалі місце біля кафешки, а в них були столики, які на вулиці, ну, місця, які на вулиці тільки можуть бути. Немає місця в кафе саме всередині. І їм довелося зачинити бар. Ось так людина втратила бізнес, втратила дохід. Тому що люди будували там щось, ремонтували. А це будівництво і ремонт може тривати і рік, і півтора, і два. Ось так заважають людям працювати, але роблять добру справу, гарну. Ремонтують дороги, ремонтують фасади. Знову веселка. А тут продовжується
Мама, пошли.
ситуація.
Да.
Дивіться, веселка, яка гарна.
Да, веселка.
Ми зупинилися, щоб <laughs> зняти це на камеру. Аліса вся вже мокра. Аліса, ходімо. Зараз же ж ми їдемо за дітками в іншу школу, в інший район.
Нет, мы сначала давай что-то походим, потом посмотрим.
А, Аліса, спочатку ми зараз зайдемо в Меркадону, а потім сядемо на автобус, тому що в 16:30 потрібно їх забрати. Ой, на вулиці спека, на сонці спека, а не на сонці, як тіньок.
Не спека.
Не спека, тіньок, в тіньку. Ой, так, україномовні блоги. Так, тож, там, де немає сонця, вітер холодний дує і холодно.
Тун-тун-тун-тун.
О, тут є парк. А, то, значить, з парку кричали. А школа ще далі. Райончик, кажу, наш циганський, напевно, гарніше виглядає. Порівнює тут. Чуєш, Аліса? Знайшлася. Так, ось там прямо школа. Аліса, а як взагалі справи в школі в тебе сьогодні? А чим вас годували?
Супом, рыбой и банан.
А суп який був? З чечевиці?
Не, у нас был какой-то оранжевый.
Це кожного разу кажу чечевиця, хоча знаю, що сочевиця. Суп з чим?
Какой-то оранжевый суп.
Оранжевий, помаранчевий. Добре. А риба в клярі?
Не, просто З косточками.
А, я зрозуміла. Тож, таке меню. Риба, суп і банан.
Це якийсь сад.
Ні, ще далі. Це щось зовсім дитяче. Напевно, інфантіль. Так, це вже школа моєї знайомої діток. Дивіться, також, як тюрма. <laughs> Забор, двері, решітка. Так, ну і це як будинок просто. Дітей на кружки відвели, посиділи в парку, звичайно, потім пішли в гості. Посиділи трішки, поспілкувалися. Зараз вже йдемо додому. Я всім вам хочу побажати гарного вечора, тихої ночі і до зустрічі в нових відео.